Ця криниця була викопана у другій половині двадцятого століття. Е, в, на початку двохтисячних років цю криницю було почищено від металолому, якого туди накидали хулігани. І в цьому велику роль відіграв воїн-афганець Масний Валерій Євгенович. Він особисто спускався в цю глибоку двадцять шість метрів криницю. А потім над цією криницею працював весь чоловічий, е, чоловіча частина колективу нашої школи. Вони опустили туди насос, звідси провели трубопровід до школи. Сліди цього трубопровіду ви можете навіть бачити. І тепер ви п'єте воду в школі, в приміщенні школи, саме з цієї криниці. У ній цілюща вода, вона допомагає вам бути здоровими і розумними.